Прижимаємо рейку до станини і ведемо акуратно.
Давно мріяли про розширення своєї майстерні. Придбали ми фуговочний стіл, фугувальний станок і циркулярну пилу.
Фугувальний станок і циркулярну пилу. У першому гранті придбали пазувальний станок. Була ідея зробити шезлонги, і він якраз кстати получився. Це дуже велика підтримка і дуже багато ідей втілили в реальність цією програмою для багатьох сімей.
Для початківців також гарний старт, втілити свої якісь мрії, сподівання для того, щоб заснувати свій бізнес.